Добігає кінця робота ще з одною автономкою. До речі, виникло в мене питання. Я потрошки потихеньку опановую українську, і я не знав, як назвати це відео. Чергова автономка чи наступна? Напишіть мені в коментарях, щоб я знав, як це вірно казати українською. Отже, я хотів би зараз записати цей ролик, щоб новому хазяїну автономки показати, щоб він знав, як воно влаштовано всередині. Ну, ось у нас тут спереду блок керування. Він трохи заглиблений, для того, щоб, якщо там щось зверху буде крапати, щоб не затекло в електроніку. Зараз я зниму кожух і покажу, як воно влаштовано всередині. Ось цей блок вісімнадцять, вентилятор, його конденсатор ось стоїть, ось він. До нього додано ще така ємність для води, насос, обв'язка, входи-виходи. Отже, все починається з цього бачка. В ньому у нас є якийсь запас води. З нього насос по, по цьому шлангу бере воду і кидає її ось в цей дальній штуцер, що у нас на виході має синю, синю позначку. Це холодна вода. Це холодна вода, яка має у нас піти на нашу систему ректифікаційну чи на дистилятор. Там вона нагріється і вийде в гарячий шланг, в якому ми одразу там, на тому кінці, біля, біля колони, будемо вимірювати температуру. Потім ця вода гаряча зайде в цей порт гарячої води. Тут вона поворачує сюди, повертає, заходить в нижній, в нижню трубку радіатора і, підіймаючись до гори, охолоджується вентилятором. Коли вона охолоне, зверху ми її забираємо, вона заходить в цей, ну, я його називаю параграф, пристрій для виміру температури. Він глухий, вода звідси не потече. І повертаємо назад в бачок. Для того, щоб бачок можна було поповнити, зверху буде над кожухом маленька, маленька коротенька різьба з заглушкою. Сюди можна буде шлангочкою чи клізмочкою якоюсь залити води, якщо буде не вистачати. І для того, щоб ми випадково не перелили, тут є третя трубка, ось вона посередині, і вона підіймається аж сюди, аж в ручці тут закінчується. Якщо ми дійдемо цього рівня, то залишок води по середній трубці вийде ось в цей носик. Тому, додаючи воду, треба сюди поставити склянку, якщо не хочете, щоб налилось на підлогу. Ну, що ще треба показати?
Це два дроти живлення вентилятора, вони підуть в он той блок керування, на ньому видно є контакти гвинтові. Туди ж ми подамо двісті двадцять вольт. От тут у нас є два штекери. В маленький ми, ми під'єднаємо датчик температури, винесений, який у нас стоїть там біля колони на гарячій лінії. Від нього дрот теж піде в автоматику. Цей датчик температури під'єднається до автоматики. І у нас тут є ще насос. Насос зі своїм дротом, який теж під'єднається сюди в автоматику. Це, мабуть, все. Ну, ще із конструктива. Я завжди ці лапи, які торчать на блоках, завжди відрізаю, знімаю, вони мені не подобаються. Замість них я ставлю ніжки з того боку, де можна підняти блок, а підняти його можна, ось тут ручка є, ось вона. А з протилежного боку я роблю не ніжки, а колещатка. І таким чином, піднявши той бік, можна пересунути блок в будь-який бік, вперед, назад чи розвернути. Я б закінчив сьогодні, але, на жаль, не розрахував і в мене не вистачило американок для з'єднань. Треба тут чотири комплекти, в мене є тільки один. Тому я замовив американки, їх завтра надішлють. Тому у неділю, у неділю, мабуть, буду вже остаточно завершувати з ним роботу. Ось так. Чергова чи наступна автономка вже на виході.